Тим часом рятувальники наголошують, генератори потрібно розміщувати з дотриманням безпечної відстані. Насамперед, якщо мова йде про житлові будинки, не ближче, ніж 6 метрів від будівлі. Тим, хто порушує правила безпеки, загрожує покарання.
Відповідальність згідно чинного законодавства може бути накладений штраф за порушення правил пожежної безпеки. Ось. Я скажу так, що громадянам, які якимось чином потерпають і від інших, скажімо так, факторів використання цих приладів, шум або, знову ж таки, продукти горіння, тому що генераторів зараз дуже багато ось, стоїть на вулицях, і не всі вони з дотриманням правил і пожежної безпеки в тому числі. Ось. Слід звертатися до органів місцевого самоврядування, інформувати про такі факти. І я думаю, що вже в робочому порядку за такими фактами буде реагування як від влади, так і від ДСНС Волині.